Задля перемог своєї команди у матчах він щоразу віддавався повністю, залишаючи на полі усього себе. Футбольний турнір пам'яті видатного прикарпатського футболіста та тренера Богдана Дебенка провели у Франківську. Він був талановитим нападником івано-франківського «Спартака», а згодом «Прикарпаття». Завершивши кар'єру, зайнявся тренерською діяльністю і підготував багатьох відомих гравців. Серед його вихованців і Дмитро Гуменяк.
Богдан Федорович, він і не тільки футболістом був, він був нашим і тренером, і психологом, і, можна і татом, і він просто для нас все був. І, по-перше, він нас навчив виживати десь правильно в тому футболі. Він нас завжди нас вчив показувати свій характер на футбольному полі. І якось воно так привилося, і багато хлопців, які закінчили В П У двадцять один, багато хлопців, що пішли в футбол, грають в футбол.
Активні виступи у спорті та постійні фізичні навантаження найкращим чином вплинули на здоров'я спортсмена. Унаслідок отриманої травми, що призвела до важкої хвороби, серце Богдана Федоровича перестало битися у віці тридцяти шести років. Та аби пам'ять про батька жила, продовжує збирати юних футболістів на полі його син Ігор.
Я є професійний арбітр української прем'єр-ліги, тому футбол в мене з дитинства. І я з батьком неодноразово їздив на матчі, коли він вже тренував дитячі, дитячі команди, після того, як завершив професійну кар'єру футболіста. І сьогодні мені під час турнірів надзвичайно цікаво, коли ми там згадують різні історії про батька. І для мене це така якби віддушина свого роду, так, оскільки я маю можливість якби жити їхніми спогадами, оскільки фактично своїх спогадів не так багато лишилось.
Турнір пам'яті став традиційним, адже відбувається він уже в одинадцяте. Щороку об'єднує футбольні команди спортивних шкіл і клубів як місцевих, так і з інших областей України.
Важливо для цих хлопчиків, які мають тринадцять-чотирнадцять років, мати такі змагання. Вони готуються, до речі, до старту в всеукраїнських змаганнях в дитячій футбольній лізі України.
У фіналі позмагалися дві команди – Франківська «Ревера» дев'ятнадцять нуль вісім та Б Р «Вік» з Володимира. Матч завершився нічиєю два два. Переможця турніру визначали серією пенальті. Золото одержали гравці франківського клубу.
Дуже хороші команди були, всі ігри були такі напружені. До останнього була боротьба в групі, де вирішувалося фактично все в останній грі, де кожна з команд могла е, вийти до півфіналу. Все залежало, як я говорю, своїм хлопцям, гравцям, все залежить від них, тому вийшли. Десь з Волинню була перемога, і за рахунок того ми вийшли до півфіналу. Також півфінальна гра була важка, де з нічийним рахунком закінчили, тільки в серії пенальті змогли перемогти Буковину. Ну і фінальна заключна гра.
Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.